Зрозумів. З Вінницької області по алфавіту, по Чернігівську область і загальний розклад по Україні. Дивимось по двадцять сьоме квітня на наступну добу Вінницька область. Вінницька область без серйозних, тут серйозних загроз не випадає, повинно бути все добре. Нічого такого поганого, критичного не бачу. Під контролем ситуація Вінницька. Далі Волинська. Волинська область по двадцять сьоме квітня. В Волинській області, бачите, ударний туз випадає. Ударний туз випадає, це попередження, але це може бути як і всередині самої області якісь інциденти, не ззовні від ворога. Тому орієнтуйтесь і порівнюйте, друзі, з загальним розкладом по Україні. Бачите, тут попередження таке випадає. Якісь інциденти всередині області можуть бути. Порівнюйте, друзі, з загальним розкладом. Далі дивимось. Далі. Дніпро по двадцять сьоме квітня. Дніпро. В, дивіться, друзі. Випадає, бачите, на регіон попередження випадає. Все ж таки тут дві карти, тут і, і місто, і регіон. Тому загально на регіон, друзі, попередження тут випадає. Будьте уважні. Будьте уважні. Будьте уважні, обережні, також порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Регіон тут постійно, бачите, ворог тут активізувався в Нікопольському районі, тут по Нікополю вони гатили, от по Марганцю. Тому тут більше загально випадає на регіон. Тому, друзі, все одно будьте уважні, реагуйте на повітряні тривоги. Давайте дивимось зараз Кривий Ріг. Кривий Ріг по двадцять сьоме квітня. Кривий Ріг. В Кривому Розі тут, бачите, серйозних тут попереджень не випадає. Тут випадає дотримуватись повітряних тривог. Е- і все. Таких попереджень не випадає, просто будьте уважні. Е- Кривий Ріг. Ось, а на, загально, бачите, на регіон випадає, е- наче воно не критично. Випадає як не критично, але все одно. Випадає прикордоння, е- також ця карта <clears throat> означає. Тому, друзі, на регіон випадає таке увага, вона більше до попередження, тому будьте уважні, будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог.
Далі Донецька область. Донецька. Вітаю, Запоріжжя, Кіровоградщина. Дякую, вітаю вас, вітаю, вітаю. Харківщина. Мирного дня вам також. Вітаю, Харківщину. Так, дивимось Донецька область, друзі, по двадцять сьоме квітня. Ну, все ж таки, бачите, м-, можуть бути неочікувані, бачите, не, лінія фронту, е, межа. Туз піковий завжди вказує на межу, це може бути область і межа, е, лінія фронту, там повітряні небезпеки, бачите, неочікувані, зі сльозами. Будьте уважні, обережні, можуть бути інциденти. Обов'язково дотримуйтесь тут повітряних тривог. Поки що зміни, поки що без змін, трохи, трохи пізніше тут зміни випадають. На наступну добу, друзі, будьте уважні. Е, така карта випадає. Далі дивимось. Житомирська область, Житомирська по двадцять сьоме квітня. Житомирський випадає спокійно, нічого такого серйозного не випадає, повинно бути все під контролем. Житомирська область, повинно бути все під контролем. На кордонах тільки випадає, тут увага, з краю випадає, будьте уважні, а так загально контрольована ситуація. Далі Закарпатська. Закарпатська область по двадцять сьоме квітня. Закарпатська область, е, також ситуація контрольована, ось в Україні під захистом і так далі, такого нічого критичного не випадає. Надії бубнові тут пусті, не пусті, а зі злом випадають, нецікавий регіон. Е, Щось в, під захистом також наших військових випадає, е, повітряний простір захищений. Е, Ось так, від ворога тут не випадає якихось серйозних загроз, але все ж таки, якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте. Далі Запоріжжя. Запоріжжя по двадцять сьоме квітня. Запоріжжя. Запоріжжя, увага. Бачите, попередження випадає, можуть бути інциденти якісь. Можуть бути інциденти, друзі. Тут і на, на регіони, тут і Запоріжжя, бачите, і отут по, по всередині ударний туз випадає. Все ж таки можуть бути інциденти якісь наступна доба, друзі. Будьте уважні, обережні. Дотримуйтесь повітряних тривог обов'язково. Не ігноруйте. Так, далі дивимось. Івано-Франківська. Івано-Франківська по двадцять сьоме квітня.
Івано-Франківській області спокійна карта випадає, серйозних таких загроз не випадає. Повинно бути все під контролем. Івано-Франківська область. Далі Київська. Київська область по двадцять сьоме квітня. Київська. В Київській області будьте уважні. Просто увага випадає тут, наче не критично, наче не критично, друзі, але будьте уважні. Тут е, карта сльози і карта зла випадає поряд. Бачите, е, загально якісь там критичні загрози з повітря. Вони тут випадають все ж таки пусті, але будьте уважні, якщо буде, будуть повітряні тривоги, не, не ігноруйте, а реагуйте ось так. Далі, тут будьте уважні. Далі Київ, столиця, дивимось по двадцять сьоме квітня на наступну добу. Київ. Тут захист випадає, захист Києва потужний, серйозних тут загроз таких по Києву не випадає. На регіон випадає, будьте уважні. Бачите, з краю тут карта сімка сльози, тут вона означає сльози, з краю на, на регіон випадає. Так, увага, будьте уважні, серйозних таких загроз не випадає. Наші справляються там в повітрі. Далі. Далі у нас Кіровоградська область. Кіровоградська область по двадцять сьоме квітня. Кіровоградській області серйозних таких загроз не випадає, друзі. Повинно бути все добре. Повинно бути все добре. Дякую з Монобанку, хто відправив. Тут пуста така серйозна загроза випадає. <clears throat> Дякую за донат з Монобанку. Дякую, хто відправив. Величезне. Так, далі. Далі Львівська. Львівська область по двадцять сьоме квітня. Львівська. Також нічого критичного не випадає, але при повітряних тривогах будьте уважні. Бачите, тут випадає, ну, загроза загально, то вона пуста, серйозних таких тут не випадає, але все ж таки не ігноруйте, якщо буде об'явлена повітряна тривога. Так, серйозних загроз не, не випадає. Повинно бути все під контролем, все повинно бути нормально. Дякую за Запоріжжя, за попередження. Будь ласка, Таїса, будь ласка. Так, далі дивимось. Далі у нас Миколаїв, друзі, на наступну добу по двадцять сьоме квітня.
Миколаїв. Також уважні будьте до повітряних тривог. Тут, бачите, зло, воно, зло випадає і повітря випадає, тому воно тут слаб, в слабкій позиції знаходиться, це зло, воно більше тут потенційно, але повітряними тривогами не нехтуйте. Бачите, все ж таки тут з краю випадають і сльози, і зло, воно на регі-, на регіон якось випадає, будьте уважні в регіоні. Увага, все ж таки випадає. Ось так по Миколаєву. Ну, такого прям чогось надкритичного не випадає поганого. Далі, Одеська. Одеська область по двадцять сьоме квітня. В Одеській області тут випадає попередження, воно, бачите, тут ударний туз випав, але він пом'якшений шісткою бубновою. Його така сила, сила ударного туза, вона тут сильно пом'якшується цією шісткою. Значить, прямо чогось катастрофічного такого не буде, але попередження все ж таки тут випадає, будьте уважні. Попередження, увага, ось так, Одеська область на регіон, будьте уважні. Бачите, загроза залишається чомусь там. Далі Одеса, дивимось, саме місто Одеса, подивимось по двадцять сьоме квітня. Більше випадає як на регіон, бачите, знову ж таки, на регіон випадає таке попередження. Будьте уважні, якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте. Начебто критичного такого нічого немає, але загроза вона тут підвищена, бачите? Треба бути обережними. Далі Кременчук. Кременчук по двадцять сьоме квітня. Кременчук. Також серйозних загроз немає. На, бачите, тут передмістя околиці, сама область, також, якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Тут просто будьте уважні, але тут серйозних таких загроз не випадає. Бачите, туз він нічим не під, нічим не підсилений, так сказати. Тому повинно бути все добре. Так, далі. Полтавська область. Загально по двадцять сьоме квітня. Загально. Полтавська область. Також, бачите, просто будьте уважні, таких серйозних загроз немає. Тут повітряні тривоги не ігноруйте, більше випадає як, більше випадає як просто будьте уважні і все. Також порівняйте, друзі, з загальним розкладом по Україні ваш розклад на область. Так. Далі дивимось Рівненська.
Рівненська область по двадцять сьоме квітня. Рівненська. Також серйозних загроз тут не випадає, тут околиці випадають на кордонах, більш така енергетична загроза, але вона тут випадає пуста, значить повинно все бути добре. Далі Сумська. Сумська по двадцять сьоме квітня, вірогідність цих ворожих атак. Сумська область. Пустий удар випадає, бачите, значить повинні, можливі якісь спроби, можливі, бачите, тут і сльози, і удар випадає, але вони пусті. От, щось незначне тут більше випадає, як будьте уважні, якщо будуть е, якісь, як, якщо будуть повітряні тривоги, не реагу-, не ігноруйте, не ігноруйте. Ось так. Але загально випадають сльози, удар пустий, значить або його взагалі не буде, або наші справляються, або щось може бути незначне, як ці е, нелюди роблять, ну, просто для залякування. Далі дивимось саме місто Суми. Саме місто Суми. Суми випадає захист, і таких також серйозних прям загроз тут не випадає. В Сумах захист випадає, друзі. Повинно бути все під контролем. Околиці, ось область, регіон там залишається, але вона пуста, випала, або нічого не буде взагалі, друзі, або щось незначне таке. Але ж все одно не, не ігноруємо тривогами, обов'язково, хто живе на прикордонні, в, ближче до кордонів, в місцях, містечках, селищах, там ось так. Далі. Тернопільська область, Тернопільська по двадцять сьоме квітня. Тернопільська. Тернопільській області тут випадає, бачите, карта удару, хоча вона із захистом випадає, але ж все ж таки це може, це може вказувати, попередження тут випадає. І б'є по оркам, бачите, значить недосяжний регіон, значить по ним цей удар випадає, не по нашим. Може бути щось, по-перше, правоохоронці можуть працювати по ворожим якимось там агентам, можливо, когось там піймають і так далі, це також тут випадає. А загально на наступну добу будьте уважні, по-перше. По-друге, порівнюйте з загальним розкладом на всю Україну, вашу область, розклад на вашу область. Тернопільська область, також може бути всередині області якісь інциденти, бо ми можемо бачити і це також. Тому порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Далі. Далі Хмельницька. Хмельницька по двадцять сьоме квітня.
Хмельницька. Не критично, випадає карта зла, вона не критична тут, тому можуть бути і регіон. Можливо, це всередині області якісь можуть бути інциденти. Якщо будуть повітряні тривоги, не реагуйте, бо, бачите, при повітряних тривогах тут підвищується загроза. Так, серйозних таких загроз не випадає, будьте уважні просто. Хмельницька область, і порівнюйте з загальним розкладом по Україні свій розклад. Далі. Далі, Харківська, друзі, область, Харківська по двадцять сьоме квітня. Харківська область, будьте уважні до повітряних тривог, серйозних таких загроз тут не випадає. Значить, повинно бути все контрольовано. Випадають найбільші загрози, це зрозуміло, тут знову ж таки лінія фронту прикордоння, там найбільше. Будьте уважні в регіоні, не ігноруйте повітряних тривог. Серйозного такого прям критичного нічого я не бачу. Харківська область. Так, друзі, дякую, хто відправив донат, от Ощадбанк. Дякую, не сказав. Дякую вам. Далі, далі дивимось. Саме місто Харків дивимось по двадцять сьоме квітня. В Харкові випадає, будьте також уважні. Критичного немає. Тут дама пік, карта зла, вона в слабкій позиції знаходиться. Повинно бути все під контролем. Серйозного прям такого я не бачу нічого. На регіон випадає, будьте уважні, але от, прям такого попередження немає. Дай Бог, щоб так все було, друзі. Нічого такого критичного. Також порівнюйте з загальним розкладом по Україні ваш розклад на область. Так, далі Херсонська область. Херсонська по двадцять сьоме квітня. Херсонська. В Херсонській області, бачите, випадає ударний туз з повітря, можливі навіть якісь пожежі можливі, бачите, тут випадає. До повітряних тривог уважно дуже ставтесь, не ігноруйте. Херсонська область, загроза там. Далі. Херсон, саме місто. Дивимось, місто Херсон по двадцять сьоме квітня. Херсон. Херсон під захистом наших військових. Тут випадає все ж таки, ну, складно. По Херсону трохи напруга, уважно будьте. Ось так. Якщо на область, на регіон випадало, випадало попередження і тут випадає увага, то обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Не ігноруйте, ситуація, бачите, напружена випадає. Далі. Дякую за попередження, дякую за суми. Будь ласка, Катерина, Наталя, дякую. Ставимо лайки. Пише Єлена. Згоден з вами, Єлена. Далі.
Далі Черкаська область. Черкаська по двадцять сьоме квітня. Черкаська. Також критичного нічого не випадає. Карта зла тут випадає, це може бути інцидент якийсь в області. Вони також е, не надпотужна, тут в не надпотужній комбінації тут ця карта е, Дама Пік. Бачите, загально регіон під захистом, е, захист з повітря тут випадає також, але будьте уважні, якщо будуть тривоги, не, ре-, не ігноруйте, а реагуйте. Так, далі. Чернівецька, друзі, область. Чернівецька. На наступну добу. Так, друзі, дякую з Приватбанку, хто відправив донат. Дякую вам, дякую. Чернівецька по двадцять сьоме квітня. Дивимось. Чернівецька. Таких загроз також не випадає серйозних, друзі. Якісь неприємності всередині області можуть бути. Будьте уважні до повітряних тривог, так нічого такого прям страшного не випадає. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Далі. Чернігівська область. Чернігівська область по двадцять сьоме квітня. Чернігівській області. Ну тут, бачите, на наступну добу повинно бути все також контрольовано, серйозних таких загроз не випадає. Повинно бути все добре. Чернігівська область. І саме місто Чернігів дивимось. Саме місто Чернігів по двадцять сьоме квітня. Чернігів. Захист також випадає. Тому, друзі, тому не хвилюйтесь, якщо будуть там, загально не хвилюйтесь, повинно бути все добре, під контролем, і захист випадає. Ось так. Але якщо будуть повітряні тривоги, друзі, все ж ми не ре-, не ігноруємо, а реагуємо. Дотримуємо всіх правил. Чернігів. Подивились, друзі. Зараз дивимось загальний розклад по Україні. Загальний розклад порівнюйте зі своїм розкладом на область, щоб розуміти, наскільки вірогідність ця висока. Якщо у вас випадала в області або загроза, або попередження, увага, то чим гірший загальний розклад на Україну, тим вища вірогідність якихось інцидентів Саме в вашій області. Тому важливо порівнювати з загальним розкладом. Ми зараз дивимось по двадцять сьоме квітня, е, загально по Україні. Вірогідність цих масових, масової якоїсь небезпеки від ворога. Так, друзі, ну також будьте уважні. Там, де випадало попередження і увага, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Тут, бачите, карта зла і хвороба від орчих дій. От від орківських дій тут випадає небезпека, все ж таки щось вони будуть, можуть бути, можуть активізуватись, можуть бути активні. Ось особливо, бачите, при фронтовій, прикордонній області, ось ці там загрози, в принципі, і випадали. От там будьте уважні. Критичного тут нічого не випадає, але все ж таки, бачите, активність їхня ворожа на наступну добу випадає. Доволі таки, ну, активні вони будуть. Ну, загально на всю Україну тут серйозних прям дуже загроз не випадає, але, але, але треба бути, бути уважними. І от бачите, випадає знову ж таки прикордоння, прифронтова зона, тут найбільше, найбільше вірогідність і найбільші загрози. В принципі, у нас так і випадало від Одеської області і вверх, ось по Сумську область, найбільші загрози тут випадали. І Дніпропетровська, Миколаївська, і Запоріжжя, тут і Харківська. Увага, всюди випадало, де випадало, друзі, будьте уважні, обережні, начебто не критично, але все одно. Все одно. Ось так, друзі, що ми побачили з вами на наступну добу, на наступну добу по двадцять сьоме квітня.